А робили якісь за німців вистави, якісь фестини?
А як же, робили? За німців були вистави. І ще в 40-му році, як москалі прийшли, були вистави, то Федь Паливода то все організував, ставили сватані на Гончарівці. Іванчо, той Мадинський був Стичко, він упав пов. А він так, він то, як він вийшов на сцену, гинули люди, такий був файний хлопака. О. І ставили Наталка Полтавка ставили. А потім вже ставили пізніше «Украдене щастя», отакі от і його все ставили. Були, не було, в читальні не було за Польщу, то хто стодолу зробив, якісь стодолі ставили, люди йшли туди, все, цікаво було.